Отут є міст. Повернулися ми з того тупика. Їхали шість хвилин назад.
По асфальту, пожалуйста, можна вже трохи, пожалуйста.
Надіюсь, це бензин.
Виїжджаємо на Переяславську окружну. Будемо їхати до села Чирське, а там вже будемо шукати дорогу далі е, по, під річкою Трубіж. Куди далі?
Куда ми зараз до упора і потім направо.
Ось такий бик тут є. Не знаю, чи славиться це місце іменно церквами, храмами. Але я знаю, місто Переяслав славиться своїми кількістю музеїв. З'їжджаємо вдоль річки за селом Чирське. Чи в самому селі. Не зрозумів, звісно, я, де ми були. Не було знаків. І будемо так рухатися вдоль річки. Подивимось, до куди ми зможемо доїхати. Поки що дорога нормальна. Тут уже пилючка буде. Юра там у пилюки ззаді. Потихеньку їдемо, щоб не піднімати стовп пилі.
Кажу, Юрі, срака там ззаду в пилюці. Андрій ще таке не дуже в пилі, а Юра просто в фетом їде, в хмарі. В пилюку.
Так а що, нам далеко по цій дорозі їхати?
Я от не знаю, ну, походу, Андрій хотів, походу, далеко.
Та ні, не дал... ну, по цій ні, та вона буде мінятися.
Ну, надіюсь.
Щоб бензина хватило, щоб ви так психанули.
Ну перельємо, якщо що.
А докуда ти хотів доїхати з Довжички?
До Борщіва.
Єбать.
Потягнувся однією рукою до камери, блядь. І чуть не впав. Пилюка стоїть ззаді, капець, треба трошки медленніше їхати. Щось це не похоже на дуже на дорогу. Значить, то перепахане. Декілька машин проїхало. Ось річка ця Трубіж.
О, закінчилась пилюка. Бо вже сімнадцята година чотирнадцять хвилин. Ось тут дорога трохи уходить вправо. А, ось все, мабуть. Така дорога прямо посеред поля соняшникового. Тут що, у нас бджоли стоять. Тут цікаво, цікаво, чи далі є проїзд? Ну, будемо дивитися. Тут розчистили. Пахне медом. Тут уже така дорога, видно, що не їздив ніхто після дощу. Дощ пару днів тому був. Ось хтось тягає кукурузу.
О!
Бачиш, бобри кукурузу тягають. Ось о. Кукурузу тягають.
А я думав, мост строять ось.
Там мост, мабуть, був построєний, а вже нема.
Та я не думаю, що бобри тут метри акуратно обрізають стебла.
А що, думаєш, хтось приїжджає, рве кукурузу і викидає сюди?
Ні.
Ну я ж кажу, вряд ли у бобрів вже, ну, бронзовий вік, і вони собі ще...
Ну, точно хтось пооб'їдалося.
Це бобри. Або діти.
А вони ж їдять, блядь, дерева перекусують. Може бути.
Ні, просто там акуратні срези.
Так боброві зуби ось.
Да, і вони так чітко, як ножом.
Да.
Це ж бобрових зубів катана там є. Ну це як серпом. І ножом.
Заїдемо сюди. Подивимось, що воно таке. Перекур. Ти стільки не скуриш.
Ну, скільки курить можна.
Ага. О, класно як. Трошки по ногам б'є бадилля. Чуть ли не через хащі сунемося. Трошки можна додати газку туди.
Ти приїхав, з тобою стовп диму такий, ось стовп пилі такий прилетів. Ну що там, цілі ноги, руки.
Я отак ноги виставляв, щоб не їбашило по ним.
А я їхав, потім заскочив кукурузу трохи, поняв? І мені пиздує сюди кукуруза.
На мені зеркало вже, ну, ну, зелене.
Надо було зістати.
І перчатки ось зелені. Ну туди ж їдемо далі, по той стороні, чи по цій стороні поїдемо вже.
Що то хуйня, що это хуйня.
Так давайте по цій, наверное, вже.
А, блядь, ми тільки половину проїхали.
Чого ти, Макс?
Ну, ці кушеві мені взагалі не в прикол.
Ти що, це ж ендуро, йобаний.
Тобі, звісно, захистом рук. Тут прям покошено.
Нема проїзду?
А-а.
Я чуть не розложився раза три. Та правіше скочся, чим, блядь, на диску.
Оце тут?
Ні, ну є невеличка авантюрка.
Та я їбав такі авантюри. Та я даже сюди не заїду.
Так ми тебе підштовхнемо.
Та ти що?
А, блядь.
Ну це тут тільки переводить.
Ну да, да, перед... Ну ні, як не переводить, а на ньому.
Ні.
Потихеньку дуже, бо там он, бачиш, треба брати отут, по центру. Бо може обсипатися. Пробуємо?
Дуже різко газ відкрив.
Так резко не треба, потихеньку їдеш.
Да ні, ні, ні.
Ну, ось от, типа, до сюди ти дійшов ногами, ти тут стоїш. А тут чуть-чуть проїхався і далі опять стоїш.
Давай ти попробуєш.
Я?
Да. А потім ми за тобою.
Ну давай.
Або ми поїдемо назад тоді.
Або визивайте евакуатор.
Самі.
Та не надо оце, я думаю, не надо тут переїжджати.
Чого ти? Та нормально. Якщо що, ми тебе переведемо, хтось спереді буде підтримувати. Ну просто мотика перекотимо.
О, страшно, очень страшно.
Їжджай назад наново.
Все, пизда, тебе підтягнуть?
А ти передніми тормози?
Да. Задня в букс піде. Як я підстрахую, тільки як хуй я знаю. Можна за, за жопу тримати просто, я не знаю.
А що, як ми будемо? За жопу?
А що ти, чо, що, чого очкуєш? Страшно?
Що передній зараз понесе колесо.
Та не понесе, ну по чуть-чуть.
Так передачею.
А?
Передачею. Він з переляку.
Ти так не... Ти що?
Він з переляку поїхав.
Блять. Ти так планував, чи воно само собою так вийшло?
Та хулі тут з'їжджали?
Мені страшно було тільки, що я отам, де вже ізгиб починається, точніше закінчується, я перестав нормально ногами.
Так що, перекотим?
Можем? Чо ні?
Так мені злазить?
Дуже кидай, хай падає. Все.
Ти ж не на ту.
Блядь, а я не знімав тільки що.
Дайте, блядь,
У мене все снято. Тільки. А, і от першого лица снято, да.
Піздець.
Ну, бо ти можеш вернутися.
Проїхали ми ту канаву. Я не засняв на свою камеру. У Макса там є відео, як ми їхали. О, карасики, о! Футболка вся мокра. Та й куртка мокрюща. Спотів після такого адреналіну. Прям палатки стоять. Ого. Не місто слів.
Ох-хо-хо, як тут гарно кидає.
Короче, там з мужиком побалакав. Тут при, присоединяється річка, ми там об'їжджати далеко будемо, проще вернутися до того моста.
Коротше, сюди ми не їдемо. Не їдемо на ту сторону, по цій...
Блядь.
І по цій стороні. А по цій стороні дорога є далі? Давай подивимося.
Е, по другій стороні він сказав, ви до Борщіва доїдете.
До Борщіва?
Да.
Ну, туди-сюди нам.
А нам туди треба?
Да. Коротше, не буде екшена. Не будемо ми їхати через ці кусти. Поїдемо в об'їзд.
Ні, бо нас називаєш.
Бо там десь річка буде поперек.
Сука.
Ми її не переїдемо. Розвертаємось, їдемо назад до найближчого мостика. І будемо переїжджати на ту сторону річки. Повернулися ми з того тупика. Їхали шість хвилин назад. І спускаємось знову сюди. Вже півтори години ми їдемо вздовж річки Трубіж. Я трошки сподівався, що це буде легше. Але були в мене сумніви, що буде і важко. Не скажу, що це дуже важко, але втомлює, бо вже втомив. Спекотно ще. Я в куртці, то спекотно. А як же тут пахне? Травичкою, сіном. Аж така ностальгія по селу. Коли в селі під вечір йдеш на ставочок або на річечку з вудочкою половити карасиків.
І погодувати комарів. Доїжджаємо вже до того шлюзу, де з тої сторони нам довелося розвертатися. Там, виходить, тупик. Не проїдеш з тої сторони. Гарні тут місця. Даже з палаткою приїхати би тут вообще прикольно було б, да? Сосновий ліс і річка поряд. Що ще потрібно? Опа! По дзеркалу соняхом. Час так розпочався, що пилюка вообще жопа тут. Бачу, ззаді за мною стовп стоїть, але вже не швидко їду. Скільки там, двадцять кілометрів, двадцять п'ять. Така пилюка, що не видно, що спереді і що ззаді. А ми вже на під'їзді, я вже бачу харківську трасу. Цікаво, що зараз пацани вирішать, куди їхати? По асфальту? Чи може також вздовж річки? Ні, ну там було норм їхати, але тут оце як така пилюка, то не дуже хочеться їздити по такій пилюці. Не камільфо. Вже під'їжджаємо до крайнього шлюза.
Ебать, йо.
Є варіант поїхати по асфальту, а є варіант поїхати далі по, по полю.
Асфальту, по асфальту, по асфальту, пожалуйста, можна вже трохи, пожалуйста.
А ти як думаєш?
Мені похуй по полю. Уже все равно як чорне.
Ну мені теж все одно, але по часу у нас вже там, да, начало восьмого.
Уже сім часов.
І ще їхати по трасі.
Вон. А нам ще їхати по трасі кілометрів тридцять потім.
Да, десь кілометрів тридцять їхати. То по полю, по під річкою це буде ще довгенько.
Єбать, да єбать! Ти шо? Мене були білі носки!
Диви, білі носки, точно.
Сука! А, клас! Клас!
Після цієї пилюки хлопці все-таки прийняли рішення їхати вже по асфальту. Так що виїжджаємо зараз на трасу. Ну, звернемо ще на села, через села поїдемо, не по прямій трасі, але все одно вже по асфальту. Виїжджаємо на трасу і...
Ну,
Є?
Той провалює. Поїхали, попробуємо, скільки доїдемо.
Що, закончилось паливо? Може ти з'їдь трохи? Бо ти зовсім так став.
Ну, забув.
Надіюсь, це бензин.
Ну,
Або щось попало в карбюратор.
ну, якщо на резерві їздив, так ти ж часто їздиш на ньому.
На резерві?
Юра підзаправився. Надіємося, що справа була у паливі. Що в нього пропадала тяга. Зараз попробуємо.
Та пизда, блядь. Десь щось дохло смердить. Якого хера ти таке гамно?
Ну таке впечатлення, що щось... Що там, блядь, залили, а?
Не залита! Не. Десь походу бенз не йде.
Залитий?
Не залита. Свічка чиста. Я как будто пальцем чувствував, що воно десь тут пробиває.
Давать?
Да.
Да. Есть искра. Да не, блядь, ёб твою мать!
Ну куди ти спішиш? Запустився в Юрі мод, так що будемо прямувати далі. Це вже буде фінішня пряма. Так що це, мабуть, вже останнє відео. Бо камера вже сідає, розряджається. Проїхали ми сьогодні приблизно сто шістдесят кілометрів. І це моя найбільша мотоподорож, яку я їздив. І, мабуть, найцікавіша.